Сьогодні пропоную приготувати львівський сирник. Це як великий глазурований сирок, тільки краще. Цей ніжний ароматний та шоколадний десерт підкорить вас з першого шматочка. Для початку промиваємо родзинки і заливаємо їх гарячою водою на десять хвилин. До кисломолочного сиру додаємо яйця, ванільний цукор, дрібку солі, цукор, розтоплене вершкове масло, сметану. Подрібнюємо все погружним блендером до пастоподібного стану. Далі додаємо лимонну цедру, родзинки, які я заздалегідь просушила, кукурудзяний крохмаль і все перемішуємо лопаткою. Виливаємо сирну масу у форму для випічки і випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів одну годину. Після випікання дайте сирнику постояти у вимкненій духовці десять хвилин. Далі охолоджуємо сирник близько сорока хвилин у формі, потім витягаємо з форми і даємо йому повністю охолонути на решітці. Знімаємо папір для випічки і займемося приготуванням глазурі. Шоколад подрібнюємо ножем на дрібні шматочки та заливаємо його гарячим молоком. Перемішуємо до повного розчинення шоколаду. Тепер такою глазур'ю можна покривати охолоджений сирник. Мені дуже подобається такий варіант глазурі на молоці, так як вона виходить більш щільною і однорідною, без зайвої жирності, яка буває в глазурі на маслі. Така глазур дає гарну глянцеву поверхню, яка добре застигає і не розтікається, при цьому вона не тріскається при нарізанні, як це буває, якщо до розтопленого шоколаду додати рослинну олію. Тепер відправляємо сирник у холодильник для того, щоб глазур застигла.
Львівський сирник готовий, він чудово нарізається, а глазур не кришиться. Львівський сирник – це кулінарний символ міста Львова, один із найвідоміших десертів західноукраїнської кухні. Вважається, що рецепт сирника з'явився під впливом австрійської кухні, зокрема віденського чизкейку та інших сирних пирогів, популярних в Австро-Угорщині. Але львів'яни адаптували десерт під місцеві продукти, надаючи йому смак глазурованих сирків. Львівський сирник – це не просто десерт, а частина культурної спадщини, яка передається з покоління в покоління. Обов'язково спробуйте приготувати цей десерт своїм близьким.